Друзі, ми щиро дякуємо усім організаторам та учасникам благодійного ярмарку для підтримки З С У, який нещодавно відбувся в нашому університеті.
А усіма факультетами була зібрана сума у розмірі вісімнадцяти з половиною тисяч гривень.
Кошти ми надсилаємо нашим випускникам, які зараз боронять нашу країну.
А саме, половину коштів, вісім тисяч гривень, ми надсилаємо на потреби військової бригади Коваленка Дмитра.
А другу половину коштів ми використали на закупівлю необхідних речей для військових, а саме п'ятнадцять ковдр, корм для собак та акумулятор для дронів військовій бригаді Бабінцева Олексія.
Дякуємо вам усім за участь в цій важливій справі.
Разом ми сила! Слава Україні!
Бажаю здоров'я, хочу висловити подяку своєму рідному У Д Х Т У за ту допомогу, яку ви надіслали нам. Дякую вам, бо кожна копійка буде доцільно використана на потреби нашого підрозділу. Разом йдемо до перемоги. Дякую всім.
Друзі, доброго дня. Сьогодні отримали посилочку від студентів хіміко-технологічного університету, які нещодавно провели благодійний ярмарок і зібрали хлопцям та дівчатам, які зараз в З С У, які закінчували хіміко-технологічний університет, трошки грошей. От, вони звернулись до мене з питанням, чи є якісь потреби, і ми попросили їх трошки корма для собак, бо у нас дуже багато собачок, які нас оберігають, які завчасно доповідають, лають, що скоро буде обстріл. Ось тому ось такі от у нас корма, ще теплі пледи для собачок, але я думаю, що ми їх теж використаємо, бо вже дуже досить прохолодно скоро буде, тому я думаю, що вони знадобляться нам. Так, ось ще е, трошки привезли нам смаколиків. Ось також пледики. І ще ми звернулись до них, попросили батарею на F P V-дрон, на якому ми зараз навчаємось. Бо F P V-дрони – це майбутнє е, цієї війни. І як показує зараз е, ситуація на фронті, вони роблять дуже-дуже багато роботи. Ось така батарея для нашого F P V-дрона. Ось так. Дякую всім студентам хіміко-технологічного університету та всім викладачам за те, що не забуваєте нас. Всім велике дякую. Слава Україні і перемога буде за нами. Все, дякую.